До наступного прикладу. Тепер нас питають, скільки нулів має добуток шістдесяти семи, шістдесяти семи та десяти в п'ятому степені. Окей, тож перепишімо це як вираз. шістдесят сім помножити на десять в п'ятому степені. Думати ми можемо про це взагалі по-різному, але пропоную розписати десять в п'ятому степені, як ми робили в минулому прикладі. Тож десять в п'ятому степені – це, по суті, один помножити на п'ять десяток. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять десяток. Окей. І якщо ми перемножимо всі десятки, то отримаємо шістдесят сім помножене на одиницю і ще праворуч п'ять нуликів. Або шістдесят сім помножене на сто тисяч. І тепер ми можемо взагалі думати в два різних способи. Можемо сказати, можемо сказати, що шістдесят сім помножене на сто тисяч – це, по суті, шістдесят сім разів по сто тисяч. Так? І можемо записати як відповідь шістдесят сім разів по сто тисяч. Або ж, або ж нас вийде шість мільйонів та сімсот тисяч, або шістдесят сім разів по сто тисяч. Або ж ми можемо сказати, що ми множимо на сто тисяч, тому просто праворуч до шістдесяти семи додаємо п'ять нуликів. один, два, три, чотири, п'ять. І отримали абсолютно тотожні відповіді. Ну і виходить, що ми тут маємо один, два, три, чотири, п'ять нулів. Отже, як відповідь записуємо саме п'ять. Скільки нулів в результаті ділення п'яти мільйонів семисот тисяч на десять в третьому степені? Тож згадаємо взагалі, що таке в десять в третьому степені. Це одиниця помножена на десять, ще раз на десять і ще раз на десять. Або одиниця ця і праворуч три нулики. один, два, три. Тож десять в третьому степені – це тисяча. Тож, коли ми ділимо п'ять мільйонів сімсот тисяч, один, два, три, ми, по суті, ділимо на тисячу. Але поки перепишімо це як десять множено на десять і ще раз множено на десять. Тепер ми ніби перемножуємо ці три десятки і отримаємо п'ять мільйонів сімсот тисяч так само ділене на тисячу. І тепер ми можемо скоротити ці три нулики Скорочуємо і скорочуємо. І як відповідь отримаємо п'ять тисяч сімсот. Або ж ми могли вже на цьому етапі скоротити тут ніби по нулик. Але вже не з тисячею, а з десятками. Окей, і як відповідь ми отримаємо все одно п'ять тисяч сімсот. Отже, в результаті ділення у нас буде два нулики. Перший та другий. Отже, як відповідь записуємо два. Коли ми множимо сімдесят дві цілі і одну десяту на десять в третьому степені, на десять в третьому степені, на скільки розрядів рухається кома та куди, тобто в яку сторону. Тож, коли ми множимо на десять в третьому, по суті, по суті, ми множимо три рази на десять. Тож, ніби ми сімдесят дві цілі та одну десяту три рази множимо на десять. Перший, другий та третій. І після кожного множення кома рухається на один розряд праворуч. От множимо один раз, у нас вже сімсот двадцять один, і ще домножений на десять, і ще раз на десять. Це от ми один раз помножили сімдесят дві цілих і одну десяту на десять. Ну і так само множимо два рази, два рази, і як відповідь отримаємо сім, два, один, і ще праворуч два нулики, або сімдесят дві тисячі сто. Тож кома порухалась на три розряди, на три розряди праворуч, оскільки ми три рази помножили на десять, або помножили на десять в третьому степені. Тож, як відповідь, записуємо три. Три розряди праворуч. три праворуч. Супер. Ну і останнє завдання. Нас питають, коли ми ділимо п'ятдесят шість на десять в третьому, то на скільки розрядів рухається кома та куди? Тож, взагалі, ми тут маємо кому, якщо що, тому що ми, по суті, можемо переписати це як п'ятдесят шість цілих та нуль десятих. І коли ми ділимо п'ятдесят шість цілих нуль десятих на десять в третьому, то ми, по суті, три рази ділимо на десять. Один раз, другий раз та третій раз ділимо на десять. І, як ви чудово пам'ятаєте, під час кожного ділення на десять кома рухається на один розряд ліворуч. Тож, ми мали п'ятдесят шість цілих та нуль десятих, один раз поділила на десять, і в нас стало п'ять цілих та шість десятих. Ось у нас ніби оця кома, кома зробила один крок ліворуч. На один розряд змістилася ліворуч, так само, як і кожна цифра. У нас було шість одиниць, стало шість Десятих. Було п'ять десятків, стало п'ять одиниць. Окей, а що буде, якщо ми ще раз поділимо на десять? Ну, в нас вже буде не п'ять цілих шість десятих, а нуль цілих п'ятдесят шість сотих. На ще один крок змістилася наша кома. Ще раз ділимо на десять, і в нас вже нуль цілих нуль цілих нуль десятих, п'ять сотих та шість тисячних. Отже, кома ніби зробила три кроки ліворуч. Отже, як відповідь записуємо три. Три розряди, на саме стільки в нас змінилася наша кома, і рухалася вона саме ліворуч. Ліворуч, так і записуємо.